У стародавньому Римі цікаво все, навіть каналізація, якій римляни дали назву клоака Максима, тобто Велика клоака. Виникає питання, а що може бути цікавим у каналізації? Пліній старший писав, що клоака була настільки велика, що дозволяла проїзд возу з копицею сіна. В клоаку потрапляв бруд з громадських туалетів, використана вода з римських терм та різного роду відходи життєдіяльності, такі як тіла мертвих тварин та трупи злочинців. Одного разу навіть вкинули у велику клоаку труп імператора Елагабала, але вибрали погане місце, і так як труп застряг, його витягли, прив'язали до нього здоровезну каменюку та булькнули у Тибр з мосту Емілія. Римляни були б не римляни, якби не вигадали для цього нечестивого місця богиню-покровительку. Але саме цікаве те, що ця богиня ніяким чином не була пов'язана з нечистотами, а зовсім навпаки. З вівтарем цієї богині пов'язані принаймні дві цікаві історії та одна монета, про що ми і поговоримо у сьогоднішньому епізоді. А перед тим, як ми розпочнемо, я хочу подякувати усім учасникам нашої спільноти за вподобайки та коментарі, які популяризують історію та підносять наш канал у рейтингу YouTube. Друзі, щиро вам вдячний. А ще хочу сказати, що тим глядачам, яким не йметься ще дужче підтримати наш канал, ми створили підтримку на Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати наш канал кавою. Посилання ми залишимо у кінці цього відео в коментарях або у описі. А зараз поринемо у світ римської історії та нумізматики. Розпочнемо ми з перших років заснування Риму. Як нам вже відомо, населення Риму складалось в більшості з чоловіків і, мабуть, більша половина з новоприбулих були злочинцями, які переховувались від правосуддя. Звісно, жінки не поспішали прибувати у Рим, адже хто з них хотів мати чоловіка-злочинця. Ромул, перший римський цар, оцінив ситуацію і вирішив провести свято, на яке було запрошено мешканців сусідніх поселень. На свято прийшли сабіняни разом з дітьми, серед яких були і дівчата. Під час проведення розважальних заходів Ромул дав вказівку, і його прибічники викрали сабінських дівчат. Після скоєного римлянами викрадення пройшло декілька років, і сабінські жінки не те що одружились з римськими чоловіками, а навіть встигли народити їм дітей. Усі ці роки сабіняни намагались відбити своїх доньок у римлян, але робили це безрезультатно. І ось в останній кровопролитній битві між сабінянами та римлянами на поле бою вибігли жінки і зі сльозами на очах просили припинити війну, адже, за словами тих самих жінок, їхні чоловіки, від яких вони вже народили дітей, бились з їхніми батьками.
Ромул та сабінський цар Тіт Тацій уклали мирний договір. За давнім латинським звичаєм потрібно було провести обряд очищення, щоб духовно змити кров війни з військ ворогуючих поселень. Як відбувався обряд очищення в ті далекі часи, нам достовірно невідомо, але Пліній Старший повідомляє, що Тіт Тацій та Ромул очистили свої війська гілками священного миртового дерева, яке з давніх давен росло на місці, де було засновано Рим. Лактанцій у своїй праці під назвою «Божественні настанови» згадує, що під час проведення очищення Тіт Тацій знайшов жіночу статую у стічній канаві. Чи то з причини того, що в руках статуї була міртова гілочка, чи то тому, що жіноча статуя була надзвичайно красива, Тіт Тацій вирішив, що це богиня Венера, та надав їй епітет Клоакіна, від латинського слова «клоере», тобто очищати. Завдяки Тіту Тацію у Римі було введено культ поклоніння та збудовано вівтар Венери Клоакіни, тобто Венері, що очищає. Приблизно через сто п'ятдесят років п'ятий римський цар Тарквіній Пріск вирішив осушити долину, яка в майбутньому стане головною римською площею, а саме Римським форумом, та розпочав будівництво вже відомої нам клоаки Максима. Свій початок велика клоака брала від вівтаря Венери Клоакіни. Забігаючи наперед, скажу, що на вівтарі було встановлено дві статуї Венери, і побачимо ми ці статуї трохи пізніше, коли будемо розглядати карбування монетного триумвіра Луція Мусидія Лонга. А зараз я хочу розповісти вам ще одну цікаву, але трагічну історію, в якій фігуруватиме вівтар Венери Клоакіни. У чотириста п'ятдесят першому році до нашої ери римляни обрали колегію з десяти чоловік для написання римських законів. Ця колегія, що складалась з десяти мужчин, отримала назву Децимвіри Легібус Скрибундіс та за рік часу мала скласти закони, які нам відомі як закони дванадцяти таблиць. Звісно, за рік децимвіри не вправились, і їхнє повноваження було продовжено у чотириста п'ятдесятому році до нашої ери. Зауважимо, що децимвіри під час своєї каденції були повноправними правителями Римської республіки і мали право проводити судові засідання. І ось один із підстаркуватих децимвірів на ім'я Аппій Клавдій до безтями закохався у римлянку Віргінію, яка була заручена з Луцієм Іцилієм, який усіма своїми силами захищав права плебеїв. Тіт Лівій писав, що Віргінія була дівчиною надзвичайної краси, вона була вже дорослою і не спокусилася подарунками та обіцянками Аппія, і тоді той, від пристрасті втративши голову, зважився на жорстоке насильство.
Аппій Клавдій підмовляє свого клієнта, щоб той заявив, що Віргінія є рабинею, яку було викрадено в нього, коли дівчина була ще дитиною. Так він і зробив. Він підійшов до Віргінії, яка відвідувала школу на Римському форумі, та заявивши, що вона його рабиня, забрав із собою. Збентеженому римському натовпу Марк Клавдій повідомив, що надасть усі докази у суді, яким керуватиме децимвір Аппій Клавдій. Луцій Іцилій, наречений Віргінії, відсилає посланця до батька дівчини Луція Віргінія, який перебував за межами Риму. Дізнавшись про свавілля децимвіра, Луцій Віргіній поспішив в Рим, щоб врятувати свою доньку. У день засідання Віргіній та його донька Віргінія постали перед трибуналом Аппія Клавдія. Трибуналом у стародавньому Римі називали не військовий суд, а підвищення, на якому у курульному кріслі засідав суддя. У нашому випадку це децимвір Аппій Клавдій. Клієнт децимвіра розповів вигадану ним та самим Аппієм Клавдієм історію про те, як Віргінія народилась у його домі від рабині, як вкрали дівчинку і як її підкинули в дім Луція Віргінія. Дізнався він про це лише через багато років, коли йому розповів про його рабиню один з друзів. Звісно, другом був інший клієнт Аппія Клавдія. На жаль, Луцій Віргіній нічого не міг сказати у захист, настільки, скажімо так, були переконливими заяви свідків. Аппій Клавдій постановив віддати Віргінію Марку Клавдію як його рабиню. Ну і звісно, хтивий децимвір в думках вже уявляв себе у ліжку із чарівною Віргінією. Після вироку батько дівчини попросив у децимвіра дозволу поговорити зі своєю донькою наодинці. Він відвів її до яток, що знаходились біля вівтаря Венери Клоакіни, і там біля вівтаря, вихвативши ніж у м'ясника зі словами «Лише так, доню моя, я можу зробити тебе вільною», пронизує груди дівчини ножем. Повернувшись до Аппія Клавдія, Луцій Віргіній говорить наступне: «Нехай впаде прокляття за цю кров на твою голову, Аппій Клавдій». Після вбивства Віргінії римський народ повстав проти влади децимвірів. Після довгої боротьби Аппія Клавдія було ув'язнено, і він помер у в'язниці, не дочекавшись рішення суду. За однією з версій, Аппій Клавдій наклав на себе руки, за іншою – він був убитий у в'язниці за наказом народних трибунів. Можливо, Венера Клоакіна допомогла римському народові через кров Віргінії очиститись від свавільної влади децимвірів. На жаль, від вівтаря Венери Клоакіни залишився лише фундамент, але так, як я вже казав, цей вівтар ми можемо бачити на реверсі динаріїв монетного триумвіра Луція Мусидія Лонга.
Луцій Мусидій Лонг був відповідальним за карбування монет у сорок другому році до нашої ери. Це були буремні роки громадянської війни між прибічниками вже мертвого Гая Юлія Цезара та прибічниками Кассія Лонгіна та Юнія Брута, вбивць Цезара. За рік до цього троє чоловіків, а саме Марк Антоній, Гай Юлій Цезар Октавіан, Марк Лепід, утворили другий триумвірат, який по факту був першим законним триумвіратом, тобто керівництво Римською республікою було розділене між трьома триумвірами. Денарії Мусидія Лонга карбувались у двох типах. Реверси цих типів були однаковими, а ось аверси відрізнялись. На аверсі першого типу денарію було зображено персоніфікацію згоди, тобто конкордію, що підтверджує легенда аверсу. На другому типі денарія зображено бога сонця Сола. На реверсах обох типів зображено святилище Венери Клоакіни. На подіумі встановлено дві статуї Венері Клоакіні. Венери опираються правими руками на вівтарі. У руці однієї зі статуй міртова гілочка, символ Венери. Ліворуч святилища зображено сходи. Є припущення, що ці сходи ведуть до базиліки Емілія, біля якої було розташовано святилище Венери Клоакіни. Легенда реверсу – це ім'я монетного триумвіра – Луцій Мусидій Лонг. Перший тип динарія може мати два пояснення. Зображення конкордії, персоніфікації згоди між людьми або згоди між людьми та богами може згадувати мирну угоду, яку уклали між собою перший цар Риму Ромул та сабінський цар Тіт Тацій. Також конкордія на аверсі першого типу динарія може символізувати згоду, яку досягли між собою триумвіри Марк Антоній, Гай Юлій Цезар Октавіан та Марк Лепід. Бог сонця Сол на аверсі другого типу динарію може згадувати Тіта Тація, адже народ сабінів, який очолював цей цар, особливо шанували цього бога. Також бог Сол може натякати на Марка Антонія, адже коли триумвіри розділили між собою Римську республіку, Марку Антонію дісталось керівництво східними провінціями, де Сол був у великій пошані. Зображення святилища на реверсах обох типів динаріїв можуть згадувати Тіта Тація, який запровадив культ поклоніння Венері з епітетом Клоакіна у Римі. Також цей тип реверсу може мати відношення й до подій, які відбувались у Римській республіці в час карбування монет.
Прийшовши до влади, триумвіри Марк Антоній, Гай Юлій Цезар Октавіан та Марк Лепід склали списки своїх ворогів, і ці списки відомі в історії як проскрипційні. Ті сенатори та римські громадяни, які потрапили у ці проскрипційні списки, повинні були бути вбиті, а їхні маєтки та статки конфісковувались на користь триумвірів. В той час триумвірам гроші були ну дуже потрібні, адже треба було платити легіонерам, які воювали проти військ Брута та Касія. Зображення святилища Венери Клоакіни може натякати на очищення Римської республіки від ворогів як у Сенаті, так і на полі битви. Дивлячись на реверс цього динарія та згадуючи типи монет Луція Скрибонія Лібо, які ми оглядали у відео під назвою «Секретна техніка карбування римських монет», на думку приходить наступне припущення. Можливо, рід Мусидіїв з незапам'ятних часів доглядав за святилищем Венери Клоакіни, і саме тому монетний триумвір вирішив відобразити цю архітектурну споруду на реверсі денаріїв сорок другого року до нашої ери. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.